Консульство України в Польщі з двадцятого травня відновлюють послуги для чоловіків призовного віку. Згідно з новим законодавством, поряд з документами на обрану консульську послугу, чоловіки мають подати свій військово-обліковий документ у паперовому або електронному вигляді. З вісімнадцятого червня можна буде сформувати ЄВОД у смартфоні через електронний кабінет призовника. Документ має бути актуальним не старшим за три дні. Якщо електронний кабінет призовника ще не запрацював, можна стати на тимчасовий консульський облік для отримання послуги без ВОД. Для тимчасового консульського обліку потрібен закордонний паспорт. Якщо його немає, потрібно дочекатися вісімнадцятого червня для створення ЄВОД та подальшого оформлення паспорта або білого паспорта. Електронний кабінет є одним з методів оновлення військово-облікових даних. Він буде реалізований у формі мобільного застосунку «Резерв Плюс», доступного з вісімнадцятого травня в App Store та Google Play. Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь, щоб не пропустити важливі новини для українців за кордоном.